Душі нам переверта, той жаракану чардашу і гори, гори.
Ростик, там приїдуть три.
І ще би нічого. Ми коли говорили про
Пази. Є на рамі і є тут пази. Дальше, дальше. Контрольний спуск синій.
У безтурботності сонячних днів забуваємо ми дні лихі, та я добре слова пам'ятаю, що розраду несуть у біді. Казала завжди мені мама, прислів'я на втіху таке: життя дар іде Радість смуток жене, не плач, мила, якось буде.
Бажаємо вам прекрасного настрою і миру Україні! Слава Україні! І борітеся поборете все, що у землі. Заспіваймо пісню за Україну.
Ви знаєте, що і золочів'яни, і мешканці, громадяни нашої України зараз на Сході, і тому ми повинні згадати про тих, хто сьогодні там, хто воює. І завдяки їм у нас сьогодні це свято, свято нашого міста. Зараз прозвучить пісня «Балада про АТО». Ця пісня є символом наших бійців. І знов прийшли часи журби і лихоліття, і відлітають ген сполохані пташки, і танки йдуть крізь села навпрошки. Невже це в 21 столітті земля благає, захистіть мене, по тілу рвуть і ржаві гострі траки, а на землі, мов кров, палають маки, і воїнів розтерзані серця. Але піднявся люд, як сонце на світанку, без страху хлопці йдуть в свинцеву заметіль, і все для них, і кров, і смерть, і біль. І все на них гармати, гради, танки, не віддамо вітчизну на поталу, і впаде ворог перед нами ниць, під переможним спалахом зірниць. Здобудемо для України славу.
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко, де я був, коли тебе таку незайману Підіймали вище неба, тільки сам на сам. Хіба не так? Просто мені так хочеться бути там, де й ти.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, серед сивих Карпат і Криму. З Днем міста, з Днем міста Золочів! Де б не була, серцем лину у казковий рідний край, синьогора Україно, ти мене не забувай. Сині гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рідна з України, не забудемо повік. Гей! З тобою і душа не бідна, з тобою в серці болю нема. І я з тобою перейду всі повені, я з тобою щира наяву, і я з тобою, наче світло промені, я з тобою все переживу. І я з тобою перейду всі повені, я з тобою щира наяву, і я з тобою, наче світло промені, я з тобою все переживу.
Видно, п'є бальзам Пікор. А ми з ним полікуємо. Коли він мене замінить, коли я його. Або записку мені лишив. Стьопка підміни за годину. А тут якраз золочівські баби на медогляд мають прийти. О, а одна вже ось тут.
Отого той доктор же по потенціях, холера, такі високі пороги. Мала нові колготки вже роздерла, мусила скинути. Шем така гола до доктора ніколи не ходила.